Архів кадр 062, статус «Засекречено». У 1978 році в лабораторії при Харківському інституті скла зафіксували дивне явище. Одне з експериментальних скілець утримувало відбиток долоні навіть після полірування. Відбиток не тьмянів. Навпаки, з кожним днем ставав глибшим, ніби хтось торкався зсередини. Коли технік торкнувся скла, воно відповіло, поверхня на мить стала теплою. Наступного ранку на панелі з'явився новий відбиток, не його. Скло реагувало лише на дотик, але не дозволяло залишити його вдруге. Енергетики виміряли поле навколо, воно дихало з ритмом людського серця. Скло перенесли у ізольовану камеру, там воно почало видавати звуки. Запис відтворили на плівці, чути було подих і шепіт, схожий на фразу «Запам'ятай мене». Вчені вирішили перевірити, чи скло здатне повторити дотик. Коли в лабораторії вимкнули світло, відбитки рухались самостійно. Один із техніків зник. Його рука залишилась на склі. Після інциденту скло накрили металевим куполом і опечатали. Проте вночі охоронець чув, як усередині щось торкалося стінок. Вранці купол був прохолодним, на ньому з'явилися відбитки зсередини. Коли купол підняли, скло стало повністю прозорим, усередині – пустота. В архіві знайшли запис, зроблений за день до зникнення техніка. На плівці видно, технік стоїть перед склом, а його відбиток рухається раніше, ніж він сам. Після перегляду архівний проектор відтворив відбиток пальців на власному склі. Того ж вечора інститут закрили. В документах причина – самостійна активність матеріалу.